Ось вона, друзі, яка атмосфера. Бачите, ось чесник, гороховий суп. Зараз я сюди булькну сметани. Чикс. Багато не буває. Це гороховий супчик у мене. Це чайок. Ось атмосфера моя, будь ласка, на природі. Отут підзаряджаються гаджети мої. <clears throat> Ой, який гострий. М. Гострий капець. Дивіться, як гарно. Керосинка ось палає. Просто супер. Виходьте на природу, отримайте задоволення. Це круто. Це невеличке лайфстайл відео MyCamping поза кадром. Повне відео на моєму YouTube каналі. Будь ласка, переходьте, дивіться. Я там ділюсь своєю туристичною атмосферою, туристичним різним досвідом, показую різні огляди спорядження, розповідаю якісь лайфхаки. В мене все про туризм. Приєднуйся до MyCamping в різних соціальних мережах і отримай задоволення. Всім величезне дякую.